Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Я дуже-дуже рада знову з вами зустрітися. І сьогодні ми з вами продовжимо слухати оповідання великого письменника Василя Сухомлинського. Отож сідайте зручніше, почнімо слухати. Оповідання називається «Образливе слово». Одного разу син розсердився і згарячу сказав матері образливе грубе слово.
Заплакала мати. Схаменувся син. Жаль стало йому матері. Ночей не спить. Мучить його совість, адже він образив матір.
Йшли роки. Син-школяр став дорослою людиною. Настав час їхати йому в далекий край. Поклонився син матері низько до землі і говорить.
Простіть мені, мамо, за образливе слово. Прощаю, сказала мати і зітхнула. Забудьте, мамо, що я сказав вам образливе слово. Задумалась мати, геть посмутніла, на її очах з'явились сльози. Каже вона синові: Хочу забути, сину, а не можу. Рана від колючки загоїться і сліду не залишиться, а рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається. А ви, як гадаєте, дітки, які слова краще говорити мамі? Так, звичайно, чемні та вічливі. Треба говорити один одному хороші та добрі слова, щоб вони гріли душу. Пропоную кожному зараз обійняти матусю і сказати хороші і добрі слова.